Вітаю всіх! Новорічні свята – особливий і дуже теплий чарівний період, коли кожен мріє і вірить в чудо. В новорічні свята саме час привітати близьких людей і подарувати їм свою турботу і тепло. Звичайно, подарунок можна купити або привітати друзів в інтернеті. Але сувенір чи листівка, зроблена з любов'ю і своїми руками, це набагато приємніше. Такі маленькі знаки уваги створять у близьких і рідних вам людей справжній святковий настрій. Пропоную вам зробити ось таку ялинкову прикрасу, яку можна подарувати рідним або ж прикрасити ялинку. Щоб зробити таку прикрасу, нам потрібні кольоровий папір рожевого, голубого кольору, смужка білого кольору, один кружечок темно-рожевого кольору для носика, два біленьких кружечка для очей та два менших кружечка чорного кольору для зіниць, ватні диски для бороди та ниточка чи вузенька стрічка, ножниці, клей, серветка. Починаємо. Беремо рожевий кружечок і зі зворотної сторони з допомогою білої смужки та клею прикріплюємо нитку або тоненьку стрічку. Перевертаємо круг на лицеву сторону. Тепер беремо половинку круга голубого кольору, це буде шапка, і наклеюємо її. На шапку треба наклеїти обідок білу смужечку. Змащуємо її клеєм та розташовуємо її по нижньому краю шапочки. Беремо ножниці і акуратно обрізаємо зайві кінчики по контуру круга. На білі кружечки наклеюємо менші чорні. Це будуть очі. Очі наклеюємо на рожеву частину круга. Ось так. А тепер темно-рожевий кружечок, носик. Настала черга зробити бороду. Беремо ватні диски і, попередньо змастивши клеєм нижню частину кола, викладаємо їх та притискаємо серветкою. І останній штрих – це помпон. Наносимо клей на верхній частині шапочки, накладаємо ватний диск і притискаємо його. Ось така ялинкова прикраса у нас вийшла. Це не тільки гарна прикраса, а й чудовий подарунок для рідних. Веселих свят усім!